90-річна Олександра Чуб прокинулася від гуркоту у двері.
Я ще не прокинулася, як уже гупали в двері, кричать: "Виходьте на двір, горять, горить квартира, виходьте, виходьте". Думаю, що таке? А тут перелякалася, от балкон відкритий, вже валує дим, поки я знайшла там, щоб передітися. Вже задихаюся, вже наче в обморок. Я й доповзла до дверей, двері відкриті, настіж були.
Повідомлення про пожежу надійшло до рятувальників близько другої ночі. За словами невідомих, горів балкон на другому поверсі п'ятиповерхівки. Коли приїхали надзвичайники, палала вже квартира. Люди боялися, щоб вогонь не перекинувся і на інші помешкання.
В результаті проведення розвідки було з'ясовано, що мається сильне задимлення сходових клітин і виникла необхідність евакуації людей. І була загроза розповсюдження полум'я на інші поверхи.
Через сильне задимлення довелося терміново евакуювати мешканців під'їзду.
Небезпека була в тому, що було дуже велике задимлення. І дим піднімався, угарний газ піднімався по сходовій клітині. Для цього тому було проведено евакуація людей. Всього евакуйовано 12 чоловік, із них 4 дитини.
Микола Романенко став свідком нічної пригоди.
Діток ото зносили, хто вискочив на балкон. От, тут же ж диму було страшне, гарь така була, що ужас. От. Ото в этих масках, ну, кислородних. От. Позносили, ну молодці. Быстренько так среагували, красавці.
Квартира на другому поверсі згоріла повністю. Пошкоджено й інші помешкання. Микола Садошенко бідкається. Лише торік зробили ремонт на балконі. Тепер всі зусилля пожежа звела нанівець.
Кругом всі обшиви, ну, погоріли повністю, всі обшиви, все. І хто зна, що там буде ще внизу, як будемо витягати, тоді будемо дивитися, що ще треба буде міняти. І ось треба міняти або повністю вікно, або самі стекла поміняти.
Квартиру, яка вигоріла, кажуть, придбали нещодавно і від сусідів не в захваті. Ті, мовляв, часто пиячили і добре дошкуляли. Коли сталася пожежа, їх вдома не було, не повернулася і до цього часу.
Ну, то ж понапивалися, як не сигарету кинули, що вона сама по собі загорілася і все. Ніхто. Ніхто не бачив, дим почули, а тоді визвали то через дим. А двері як відкрили, тоді воно вітер і сквозняк, і воно зразу загоріло моментально.
Нині всі мешканці будинку у безпеці, хоча й добряче перелякалися під час нічної пригоди. Що саме спричинило пожежу зараз, з'ясовує слідство.